Вчора жахливі кадри продемонстрували, і ми показували, що просто таки по цивільному інфраструктурі б'є ворог і вдарив Чорноморську по звичайному ринку, де звичайні цивільні українці прийшли купувати собі їжу.
Так, абсолютно вірно. На сьогодні у місті Чорноморську оголошено день жалоби. Відповідно, хочу нагадати, що під час цього удару, це був ударний дрон. На жаль, загинуло дві людини, це дві жіночки. Також 11 людей постраждали, отримали поранення, серед них одна дитина. Загалом було надано відповідну допомогу 23 людям, серед них четверо діточок. Згоріло дві автомашини і 15 ще було пошкоджено. Також кілька будівель пошкоджено, відповідно, нежитлові, адміністративні будівлі. І ще раз хочу сказати, сьогодні в Чорноморську дійсно оголошено день жалоби. Це ранок, це атака ранкова. Хоча, власне, сьогодні ми бачимо, що, наприклад, по півдню, зокрема по Одесі, Одеській області, ворог фактично атакує цілодобово. Тобто він намагається виснажувати систему протиповітряної оборони. Дуже часто це працює Гербера, яка, тим не менше, має бойове начиння, в тому числі фотографують, намагаються щось знайти. Але тактика сьогодні очевидна. Я думаю, що ворог просто вже настільки відверто це демонструє, як кажуть, йому байдуже на весь світ, він демонструє те, що готовий атакувати цивільних. Тому вкотре хочеться нагадати про те, що треба йти до укриття. Є можливість така, коли особливо мова йде про ударні дрони, що час відповідний він дійсно є. І от ситуація, вона показала, що, на жаль, так, ворог атакує саме цивільну забудову, ворог літає між багатоповерхівками. Такі кадри, я думаю, ви теж показували. Це було, зокрема, в Одесі, відповідно, тому що тумани ускладнюють роботу, відповідно, мобільних вогневих груп, зокрема, що стосується там засобів класичних протиповітряної оборони, зрозуміло, що це намагання ворога, якщо він діє цими герберами, відповідно, спробувати знайти, де що у нас в силах оборони, які позиції, відповідно, є. Тому, звичайно, важливо дуже на сьогодні витримка від наших оборонців, відповідно, ну і влучання, тому що кожної години, кожної фактично години лунає сигнал повітряної тривоги, відповідно, і це вже триває кільканадцять днів.
Пане Сергію, наголошу ще раз, ви це сказали, але не нехтуйте укриттями, бо, до речі, от є дуже така щемлива історія з цієї важкої атаки росіян по Києву, де наш рятівник приїхав на виклик, і було видно, і він зрозумів, що це його квартира. В нього була, якщо не помиляю, п'ятирічний хлопчик, восьмирічна Дівчинка, і жінка, і мама. І вони почули тривогу, вони спустилися, і вони вціліли після цієї атаки. Квартира відновиться, але головне – це життя, звичайно ж. Пане Сергію, по півдню нашої країни ситуація непроста. От я перед нашою розмовою з вами сказав, що Інститут вивчення війни сказав, що ворог перекидає якихось морпіхів чи десантників. Правда, я сказав на Запорізький, нібито на Херсонський напрямок. Він наразі менш активний, але загалом от Оріхів, Гуляйполе, Степногірськ, кажуть, що там якось вони намагаються рухатись в бік Запоріжжя по ріці, яка висохла. Що ви можете про це розповісти?
Так, ми говоримо, що пересування ворога, його маневри відбуваються в тому числі і по колишньому Каховському водосховищу, наше Каховське море. Відповідно, ворог використовує погодні умови, тому що тумани, ну, власне, і ми використовуємо, зрозуміло, таку погоду, в тому числі, але пташки літають менше набагато, менше видно, і ворог намагається цим користуватися. Хочу нагадати, що Олександрівський відтинок, нещодавно Новопавлівський, він, на жаль, є, мабуть, найбільш сталий такий щодо ворожого просування і до цього часу, не дивлячись на те, що ворог тут несе, звичайно, втрати, але тим не менше намагається просуватися у бік Гуляйполя. І, до речі, ми про ці ризики і з вами, в тому числі, у цій студії говорили.
Угу.
Відповідно, причини того, чому, скажімо, вдалося ворогу реалізувати свої ці плани певні і мати ці просування, мати також захоплені наші позиції. Ну, давайте це залишимо вже для вищого командування, тому що ворог не має знати, відповідно, про ті проблеми, які могли виникнути. На сьогодні прийнято рішення відповідні, знову-таки, з огляду на безпековість ситуації, без конкретики, підсилення, ну, загалом такого підсилення Запорізького фронту. Сподіваюся, ці рішення будуть вдалими і дадуть можливість, ну, принаймні, нам сподіватися на таку певну стабілізацію того, що відбувається. Тому що ворог дійсно продовжує рух у бік Гуляйполя. Хочу нагадати, що взагалі оці локації – це перетин трьох регіонів наших трьох областей: Дніпропетровщина, Запорізька область і Донеччина, відповідно. І ворог намагався там, на жаль, йому вдалося створити такий, ну, я його називаю плацдарм безпековості для нього з заходом, в тому числі на територію Дніпропетровщини. Чи будуть рухи там? Ну, відповідно, атакуючі дії там активні є по певних відтинках. А щодо Степногірська, який ви згадували, теж очевидно, що росіяни намагаються рухатися тут, бути активними, тому що, нагадаю, Степногірськ – це ті самі висоти, з яких росіяни, очевидно, планують, встановивши артилерію відповідного калібру, вже атакувати також південні околиці міста Запоріжжя. Чи є в них ресурс сьогодні там щодо великого наступу на обласний центр Запоріжжя? Очевидно, що немає. Але накопичення може відбуватися і маневри, ці перекидання, зокрема, десантних частин, десантних підрозділів, воно відбувається. Знову таки, маневрування для накопичення руху в бік Гуляйполя, так.
Тому що ми бачимо, що ворог дуже активно в цьому напрямку зараз діє. Тут, до речі, ну, можемо про це сказати. Я думаю, наші рятувальні команди у вигляді штурмових підрозділів сьогодні дуже активно працюють. Про результати, сподіваюся, дізнаємось найближчим часом. Чому Гуляйполе, теж зрозуміло, тому що це наш достатньо укріплений оборонний вузол і, звичайно, це логістика в тому числі. Тут, якщо ми вже говоримо про Покровське Дніпропетровської області, тобто все тут взаємопов'язано, і оцей південно-донецький напрямок фронту, він, звичайно, як елемент донецького наступу ворога, а тепер ще і запорізького, ми сьогодні це тут цю активність бачимо. Активність буде зберігатися, очевидно, тут без жодних сумнівів. Більше того, ворог намагається тут задіяти вже і механізовану компоненту. Тим більше, якщо погода зараз теж зміниться, будуть більш активно дрони знову працювати. Тобто ситуація буде залишатися максимально напруженою, якою вона може бути на цей момент. Тому динамічна ситуація. Насправді дуже швидко все змінюється. І сподіваюся ще раз, ті рішення, які прийняті, ну, знаєте, це той випадок, коли хочеться сказати, дай Боже, щоб у наших вийшло все те, що задумано. Тому що дійсно Придніпровський напрямок на сьогодні, він кардинально, тут ситуація у нас не змінилася, навіть там наступальних дій активних таких щодо островів наразі немає. Це не говорить про те, що вони не можуть бути там протягом найближчої години-двох. Антонівські мости, вони турбують ворога, постійно там хочуть поліпшити свої тактичні позиції на лівому березі, підібратися більше до мостів відповідно. Ну і, власне, острови залишаються такою мрією для них, дніпровською мрією ворога, там зайти, закріпитися, можливо, використовувати там БПЛА, свої екіпажі кинути. Ну, тобто все в цьому плані кардинально, ще раз кажу, не змінилось. Але активність, звичайно, є. І терор, відповідно, херсонських громад, він продовжується. І ви про це знаєте, це і обстріли артилерією. Зараз, можливо, менше пташки діяли, знову-таки туман, але тим не менше атаки є постійними. Тому ситуація на всіх фронтах цих і при Дніпровському, Запорізькому дуже, дуже активна. Ну, власне, про Одещину ми теж згадали, що тут постійно йдуть ворожі атаки і, наприклад, сьогоднішня доба теж не виключення. Ворог вже сьогодні зранку теж активно літав і намагався робити це і вночі.
Пан Сергій, хотів би вас ще запитатися по останніх ударах узбережжя Азовського моря, Бердянськ, там же ж били по якихось підстанціях. Що це за удари, на що вони впливають? Чи це є вирубання просто їхніх ТЕЦ і ТЕС, чи наших ТЕЦ, які вони окупували? І чи впливає це на логіку?
Так, от, до речі, так, абсолютно вірне запитання щодо тимчасово окупованих територій, зокрема Запорізької області в тому числі. Хотів би сказати, що на сьогодні очевидно. По-перше, не про всі там підстанції повідомляються, хочу сказати. Це і, до речі, про лівий берег нашого Дніпра, тимчасово окуповану частину Херсонщини.
Сьогодні АЗС ворожі, тому що вони знаходяться на тимчасово окупованій території. Звичайно, це підстанції, це вишки мобільного зв'язку. Це те все, що сьогодні дуже активно вражається силами оборони. Чому? Відповідь дуже проста, тому що це впливає на ворожу логістику, це впливає на діяльність російських окупаційних військ на цих територіях. Дійсно активно сьогодні по Бердянську, по цій частині території активно працюють, і не лише Бердянськ. Я думаю, що найближчим часом ми дізнаємось про такі позитивні для нас повідомлення, в тому числі, знову-таки, вплив на ворожу логістику, на ворожу ресурсність. Ну, чесно скажу, що, наприклад, у так званого губернатора Є. Балицького, Жені Балицького, так у нього дуже там підгорає, дуже активно вони там намагаються пояснити, що в них якісь там локальні аварії, аварійні ситуації виникають щодо енергетичної інфраструктури. Ну, звичайно, аварійна, коли туди прилітає український дрон. Тому буде у Жені Є. Балицького підгорати далі, я думаю, більше. Робота системна, насправді. І вона, можливо, медійно малопомітна, але надзвичайно важлива.
Пане Сергію, як завжди, дуже дякую вам за інформацію і смерть нашим ворогам.
Дякую вам, слава нації.